Вітаю, мене звати Гайк Григорян. Сьогодні я представляю результати своєї науково-педагогічної практики. Протягом практики я працював над створенням та впровадженням Google класу для студентів, а також розробив навчальні матеріали, які допоможуть у засвоєнні курсу. На першому етапі я створив Google клас для дисципліни менеджмент. Щоб потрапити туди, достатньо перейти за посиланням, використавши код курсу або відсканувавши QR-код. Ця платформа дозволяє організувати всі навчальні матеріали в одному місці, зробити їх доступними для студентів у зручному форматі, а також забезпечити ефективну комунікацію між викладачем і студентами. Для забезпечення якісного навчального процесу я підготував структурований та доступний для завантаження та перегляду лекційний матеріал, який складається з 15 тем, викладених у формі презентації. Також розробив практичні завдання, які допоможуть студентам краще засвоїти теоретичні знання і заробити додаткові бали. Створив тести, які допоможуть оцінити рівень засвоєння матеріалу і підготовки студентів до іспиту. Після кожної лекції студенти проходять маленьке тестування, які, окрім зароблених балів, показує їх присутність на парі. Для їх перевірки я залучив декількох студентів.
які успішно пройшли тестування. Програма вивчення дисципліни передбачає набуття студентами системних знань з теоретичних засад та організаційно-методичних основ менеджменту на підприємстві. Предметом вивчення дисципліни є загальні закономірності менеджменту підприємства, процеси стратегічного і оперативного управління підприємством, методи управління. Метою викладання дисципліни менеджмент є формування у майбутніх спеціалістів сучасної системи поглядів і спеціальних знань у галузі організації управління підприємством і менеджменту персоналу в умовах ринкової економіки для забезпечення ефективної діяльності підприємства. Завданням вивчення дисципліни менеджмент є набуття знань з питань теоретичних та методологічних основ менеджменту, системного підходу до управління підприємством, організаційних структур управління, методів організації виробництва, форм і методів менеджменту. У результаті вивчення дисципліни студент буде знати теоретичні основи управління, функції управління, методи і моделі реалізації функцій управління, організацію управлінської діяльності на рівні підприємства, основи теорії керівництва та лідерства, технологію прийняття управлінських рішень, передовий досвід в управлінні, критерії ефективності систем управління. Заключним етапом перевірки знань студента буде фінальне тестування.
Критерії оцінювання для даної дисципліни наступні. Протягом курсу будуть проводитись 15 лекційних занять, на яких будуть 15 маленьких тестувань, за які студенти можуть заробити до 45 балів. Також будуть проводитись практичні завдання, за виконання яких студент може заробити до 20 балів. Фінальним іспитом буде тестування, яке складається з 35 запитань, за яких студент може заробити 35 балів. Сумарно 100 балів. В результаті цієї практики я здобув цінний досвід у розробці та впровадженні навчальних програм в онлайн-форматі. Створення Google класу та розробка навчальних матеріалів дозволили мені покращити свої педагогічні навички і підготуватися до подальшої викладацької діяльності. Дякую за увагу.